Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таке дуже гарне та неймовірно смачне різдвяне польське печиво колячки. Виходить печиво дуже смачне, дуже ніжне, а готувати його легко. Та саме головне, що для цього потрібно всього декілька інгредієнтів, які доступні кожному з нас. Борошно, масло, сир, ванільний цукор, сіль. Для начинки будь-який джем. Як бачите, інгредієнтів мінімальна кількість, проте печиво виходить дуже-дуже смачне. Для цього нам потрібно масло кімнатної температури, додаємо у велику миску. Сюди ж додаємо і сир. Зазвичай в рецепті використовують домашній кисломолочний сир. Проте можна використати також і крем-чіз чи сир рікотту, будь-який, який у вас є, який вам подобається. Ці колячки виходять чимось схожі на наші рогалики. Далі додаємо сюди борошно. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту на 4 мовах. Ванільний цукор, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Дрібка солі і замішуємо тісто. Нам потрібно всі інгредієнти перемішати та перетерти, тобто, щоб замісилось однорідне тісто. Можна це все зробити руками, можна також і в кухонній машині. Я буду руками, тому що тісто замішується дуже швидко. Якщо є бажання, ви можете його також ароматизувати різними спеціями та прянощами. Проте я хочу зробити оригінальний рецепт, щоб показати вам, який він насправді сам оригінал. Тобто за рахунок прянощів це вже буде варіація, якесь інше печиво. Проте я думаю, що не менш смачне, тому що актуальні зараз прянощі, такі як аніс, кориця, кардамон, імбир, дуже гарно підходять до печива, до різдвяної випічки. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб не забити тісто і воно не вийшло, і печиво не вийшло дуже жорстке та туге. Дуже довго та інтенсивно тісто вимішувати не потрібно, нам головне, щоб перемішалися всі інгредієнти. Ось такої консистенції повинно утворитись тісто. Далі нам потрібно його загорнути в харчову плівку та відправити на годину в холодильник. І відправляю тісто в холодильник. Отож, після того, як тісто трішечки охололо в холодильнику, відрізаю шматок, з яким буду працювати, а решта повертаю назад в холодильник. Робочу поверхню, де буду працювати, присипаю добре борошном та викладаю зверху тісто.
Обкачую тісто з усіх боків борошном, щоб воно не прилипало, і розкачуємо в прямокутник. Постійно посипаючи борошном, щоб тісто не прилипало. Не розкачую тісто дуже тонко, щоб печиво не висохло і не зробилося сухариками, та і не дуже товсте, щоб всередині пропеклося. Тому що в нас ще буде начинка. Ось, до прикладу, ось такої товщини. Далі нам потрібно тісто розрізати на прямокутники до вільного розміру, який вам більше подобається. Я скористаюся ось такою палетою, тут є лінійка. Я хочу, щоб печиво вийшло більш одинакове і рівне. Проте це не обов'язковий крок. Якщо хочете, щоб печиво було менше, тоді вужчі розрізайте смужки. Та будемо нарізати на більш менші прямокутники. Якщо хочете, щоб печиво було більш велике, тоді, звісно, і форми робимо більші. Ось такого, до прикладу, ось такого розміру. Я хочу зробити печиво, щоб воно було досить маленьке, ось таке на один укус. На мою думку, воно акуратніше виглядає, гарніше. Проте ви, повторююсь, можете зробити за своїм бажанням. Далі по центру викладаємо начинку, беремо варення чи джем, те, що вам подобається. Смородина, малина, ожина, лохина, все, абрикос, персик, все, що вам подобається, будь-що. Я використовую вишню та персик. Ось так викладаю начинку по діагоналі. Два протилежні кінчики добре защіплюю, щоб вони не розімкнулися під час випікання. І так формую все печиво. І готове сформоване печиво викладаю на форму, застелену пергаментним папером. Роблю невеличку відстань одне між одним, щоб мало як циркулювати повітря та вони гарно випікалися, розширювалися. І так продовжую з усім тістом. І готове сформоване печиво відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 170 градусів, режим верх-низ до готовності, приблизно хвилин 13-14.
Після того, як печиво випеклося, викладаю його на решітку для того, щоб охололо. Далі будемо присипати цукровою пудрою та насолоджуватись. І ось таке чарівне печиво виходить, дуже гарне та неймовірне ароматне. Воно дуже-дуже ніжне. Проте хочу знову наголосити на те, що коли формуємо печиво, дуже-дуже добре потрібно закріпити кінчики, тому що вони відкриваються під час випікання. Далі декоруємо печиво цукровою пудрою. І ось таке гарне та неймовірно смачне печиво, дуже ніжне, виходить. І покажу, яке печиво виходить всередині. Дивіться, яке воно ніжне. І дуже-дуже смачне. За своєю структурою тісто нагадує навіть і листкове. Ось можете побачити. Це дуже і дуже смачно. Вау! Ви повинні обов'язково його приготувати та насолодитися цим смаком. Ось мій рецепт. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!